Доброго дня, шановні присутні. Я хочу трошки зупинитися на тих моментах, які стосуються якості роботи обладнання і тих перспективах, які є з точки зору технічної, да, з якими стикаються зараз рентгенологи, з якими стикаються рентген-лаборанти, які працюють в рентген-відділеннях. Змінюється зараз в рентгенології цифрова візуалізація. Тобто ці касети, які от зараз на, на зображенні, це, от, бачите, дев'яносто, вісімдесяті, дев'яності роки. Вони заборонені в Європі за певними стандартами по наявності фосфору, але у нас в Україні вони використовуються, і дуже багато цих систем зараз заходить на ринок України, і, ну, на жаль, ми йдемо трошки в цьому напрямку назад, бо вони дешевші і або вони беушні, або вони йдуть по фондам, які нам постачають їх якісь компанії як гуманітарну допомогу. Наступний крок – це цифрові панелі для рентгенографії. Вони зараз також вже є поширені на ринку України, і розміри їх, бачите, від тридцяти п'яти до сорока трьох сантиметрів. Це фактично велика касета. Да? Тобто велика касета, от, от, от такий розмір, який вставляється в наші рентгенапарати. І нарешті наступний крок, він вже є і працює в Україні на, ну, десь на близько двадцяти, наверно, систем. Це коли така касета може отримати і знімочок, так, і може записати відео. Тобто ви можете записати картинку, ото як на рентгеноскопії, і записати в комп'ютер як відеофільм. Тобто того дослідження, що ви досліджуєте, як проходить там жидкость проходить по каналам, там, чи ще щось. Тобто такі прилади вже є, і от е, оця система, яка ось з правої сторони, це виробництво української компанії, яка дозволяє такі робити, такі, мати такий функціонал. Суттєво змінилися технології використання апаратів. Дивіться, пульт, який раніше використовувався середньостатистичного апарату, да, і сучасний пульт, який може базуватися не тільки, як от тут на цьому зображенні сенсорна консоль, да, панель сенсорна, але і може виноситись, наприклад, як на пульт, як пульт комп'ютер. Просто на комп'ютер виноситься певна програма, і лаборант вже не працює, відповідно, там регуляторами якимись, да, він працює з зображенням на комп'ютері, і тому звідси випливає те, що лаборант, вже не лаборант, навіть, да, а це людина, яка має знати технології, тобто він, мабуть, технолог. Оця робота з плівками, касетами, баками, вона відходить назад, і треба вже цьому, цій людині, яка працює як на місці рентген-лаборанта, має знати інше поняття, що таке радіологічна медична, що таке медична інформаційна система, як вони взаємодіють. Ну, по-простому це скажемо так, якщо як, як дані від пацієнта приходять з регістратури, приходять в рентген-кабінет, і як рентген-лаборант має ці дані опрацювати. Ну, от це якщо казати по-простому.
Як працює Wi-Fi, як відправляти електронною поштою, як записати на компакт-диск. Це той функціонал, який має освоїти, скажімо так, бувший рентген-лаборант. Отже, як правильно назвати його? Робота з плівкою — фотохімічний процес, тому, процес, тому лаборант, правильно? А якщо це робота в цифрових системах з електронними пристроями, то це швидше за все технолог, рентген-технолог, який використовує інші процеси, інші технології в своїй роботі. І відповідно змінюється обсяг знань, які е, має володіти рентген-технолог, це володіння комп'ютерною технікою, ну, не обов'язково основою Windows, бо я вже бачив, на ринку України були системи на Linux. Тобто, ну, вони майже схожі, але це не важливо. Важливо знати, як користуватися комп'ютерною технікою. Майже у всіх зараз є смартфони, щось, якісь навички вже є, <laughs> трошки їх розширити і перейти на рентгенівські системи. Бажано вміти користуватися інструкціями з експлуатації обладнання, знати фізику утворення рентгенівського зображення. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, як параметри, кіловольти, маси, там, час, як вони впливають на якість. От на це треба акцент робити, бо е, ну, люди, дайте мені табличку режимів, да? І все. І вони і, по, і поплили. Ну, не виходить, а що робити? Він не знає, що робити. Тобто це важливо знати, цю фізику мають засвоюватися, мають проходити якісь навчання по цих процесах, і тоді буде, буде якість зображень, які вони будуть отримувати. І відповідно знання укладок при проведенні досліджень, якщо це буде медсестра, я думаю, що вона проходила якісь курси і знає анатомію, то відповідно засвоїти певний перелік укладок, да, для виконання знімків вони, вони, вони зможуть. Ну і останній пункт, ми вже про це говорили, це відправляти знімки на друк. Освіта — цікавий проєкт, дія, я вже декілька разів на нього посилаюся. Зайдіть, подивіться, протестуйте самі себе і протестуйтеся разом зі своїми підлеглими, наприклад, лаборантами, і ви отримаєте результат, на, на якому рівні ви знаходитесь. Щоб навчатися робити на обладнанні, треба отримати тут документацію. Я звертаю увагу, що от які мають бути інструкції, мінімальний набір тут наведений на цьому слайді. І, відповідно, вони можуть бути в різних формах. Це раніше, якщо, наприклад, поставлявся апарат, там декілька папочок було таких, талмуд такий здоровий. В цих папочках були інструкції з експлуатації, як робити, як ремонтувати, які помилки можуть виникнути. І все було описано. Але зараз такий е, сучасний апарат не постачається з таким. Йде звичайний компакт-диск, да, і ви маєте знайти на такому компакт-диску, знайти е, ті інструкції. Більше продвинутіші чи просунутіші компанії, вони дають відеоінструкції по роботі з обладнанням, і це, ну от як загуглити називається, да? Загуглив, подивився в Ютубі, як воно працює, і, і сам починаєш працювати. Ну, от, наприклад, в цьому варіанті е, Коли е, фізично показується, як зробити те чи інше дослідження, бачите, і якщо рентгенолаборант передивиться це, цей процес декілька разів, не, не важко буде засвоїти ці навички по, ну, перше, по підготовці апарату до роботи. Бачите, обов'язково розміщені буковки там, де. Ну, от, е, і відповідно тоді, як робити, як працювати в цьому випадку з пацієнтом. Як працювати в цьому випадку з пацієнтом. Е, цікавий момент, оце дивіться, вимірювання товщини пацієнта, майже ніхто не робить цього. Да? Тобто всі кажуть, е, давайте середній, худий, товстий, дуже товстий. Бажано знати товщину, і є фізика, яка розраховується на, на товщину цього об'єкта. От. І бачите, як в цьому випадку от, цікаво робляться шторки діафрагми, коли вони е, обмежують верхню частину навіть. Щас подивіться. І бачите, закривають верхню частину, тобто обмежують опромінення відповідно цього пацієнта, і зайве рентгенопромінення потрапляє на ті частини, які не потрібні на, під час виконання цього знімку. Це з книжки Новака взята ця інформація. Отже, звернули увагу, на цьому демонстративному слайді була базова рентгенівська система. Тобто і зараз скажемо, що базова рентгенівська система найефективніша система з точки зору використання в первинці, мабуть, також, а мабуть, і просто для використання в первинці. Вона зручна, компактна, то місце, яке вона займає, дивіться, дуже мінімальне. От, і відповідно, звідси використання цифрових систем виникають ті зручності, які вони надають. Дуже зараз популярне використання, я скільки не бачу на семінарах рентгенологів, всі сидять, підконсультують дистанційно когось по телефону, бо знімочки потрапляють на телефон, правильно? Тобто ви дуже популяр... ну, користуєтесь цими методами дистанційного писання і, відповідно, маючи такі можливості працювати в декількох закладах і мати необхідний обсяг досліджень, бо буває там якесь селище якогось сільського типу, десь там один лікар-рентгенолог дивиться десять знімків за рік. Ну, не за рік, може за місяць, да, десять знімків. Ну, які там навички можуть бути у того лікаря? Тобто, фактично, ми маємо можливість розвиватися самі. Один момент, я залишив цей слайд тут тому, що зараз звертаю увагу на нього, що є програми, які обробляють зображення, так? Але в багатьох випадках, скажімо так, там є кодування, і в, ці програми відключаються.
А рентген-лаборант не звертає на це уваги і працюють далі. І пробують вони е, витягти щось з цього зображення, але не виходить. Тобто звертаю увагу, що якщо погіршилось зображення, а ви використовуєте ті ж самі параметри рентгенапарата, то треба звернути на можливість, що втрачено щось з обробкою. І, і на цьому е, закликати сервісну службу, подивитися, перевірити і, і відповідно е, проконтролювати технічний стан рентгенівського обладнання. І е, тут уже трошки казали про метод томосинтезу. Да, він застосовується дуже зараз, десь близько двадцяти апаратів з томосинтезом. Це коли ви послойно, да, послойно в тому напрямку, якому ви поставили пацієнта до, до е, касета, касети, послойно робите шагом, ну, десь міліметр може, може три міліметри, да, робите позрізовий такий слоя, і потім кожен зріз ви дивитесь. Це зручно, да? Тобто ви можете оцінити, на якій глибині знаходиться і так далі. Тобто ці методи є. Обладнання виробляється навіть в Україні такого, такого класу, і відповідно можна зробити навіть портативну систему. Дивіться, от варіант от портативної системи, коли просто буде всередині той коробочки рухатися випромінювач і зробити систему на первинній ланці в центрі П С М Д. От. І відповідно тоді кількість направлень на, рентг... на томографію буде значно менше. Е, і е, відповідно цифрові системи — це передача знімків, то що, то, що я вже сказав. Е, стиковка з радіологічною мережею з медичною інформаційною системою дуже важливо, щоб в вашому архіві, в вашій базі даних рентгенівського відділення були правильно записані пацієнти. Так? Тобто, щоб не різнилися. Е, і е, підключення е, до інтернету зараз є обов'язковим з двох точок зору. Ви, як лікар-рентгенолог, можете з будь-якої точки підключитися до своєї робочої станції, переглянути знімки, і інженери, які вас обслуговують, з будь-якої точки, де вони знаходяться, можуть підключитися і перевірити стан обладнання. Оце це важливо, щоб мати зараз е, доступ до цих. Ну, оце ті методи, які е, я бачу, зараз використовуються, але правильний метод — це останній. Передача за допомогою з DICOM протоколу, тоді знімок у вас буде в тій якості, в якій він отриманий в той чи іншому місці. Да? Тобто, а все інше це вже буде там пошкоджені зображення або якось вони змінені в гіршу сторону, на жаль. На жаль, в гіршу сторону. І е, організація мережі, радіологічної мережі — це відповідно наявність, ну, може так скажемо, якщо є декілька, п'ять, мабуть, апаратів, а трошки більше, то мають мати сховище таке, да? Пам'ятаєте, раніше були такі шкафи, де зберігалися плівки, то має бути в рентгенвідділенні сховище, до якого має доступ і ви, і все рентгенвідділення, і відповідно можуть мати лікарі, які лікують, тобто терапевти там, наприклад.
І зовні можуть мати ті люди, з якими ви консультуєтесь, бо фактично це є та робота, якою ви працюєте. І нарешті ще один конкурент рентгенолога – це штучний інтелект. Е, от по цій схемі, скажімо так, от е, оцей PACS це зберігає зображення. Бачите, е, отут зображення йдуть на алгоритм штучного інтелекту, а лікар-клініцист отримує вже знімки, які не мають патології, наприклад. Так? Тобто, а всі, які мають патології, йдуть через лікаря-рентгенолога. Тобто в цьому випадку штучний інтелект допомагає е, е, знайти, наприклад, аномалії на зображеннях і акцентувати те місце, де е, лікар-рентгенолог має звернути увагу і скоротити час на обстеження цього зображення. Ну, або маркування тих зон, які в відсотках дають такі чи інші результати. От, наприклад, знаходження прихованих переломів, також вже є такі програми, які визначають фактично і дають якісь показники, цифрові показники, які могли б допомогти вам в роботі з цим. Ще один момент, це штучний інтелект, може, чули, виник в листопаді, да? Чат джі пі ті, який зараз дуже на слуху, не знаю, чи чули, чи ні, ну, в нашій спільноті технічній він дуже популярний, тобто, який просто навіть розмовляє вам і розказує, що вам треба робити. Так? І зараз виходить ще декілька систем, які е, просто автоматично все роблять замість вас, навіть статтю пишуть там чи щось іще. Тобто ви можете, от цікаво, чи хтось попробував би його в рентгенології, <laughs> були б якісь відгуки або навіть доповіді. Тобто можна тому системі штучного інтелекту дати картинку, чи що він розкаже вам по цій картинці. Тому е, цифрова технологія візуалізації рентгенських зображень і штучний інтелект є тими складовими, які будуть на майбутньому, так, вони будуть розвиватися. Відповідно, кваліфікація лікаря-рентгенолога – це буде те, що буде вас рятувати на роботі і буде допомагати робити в цій новій системі з новими штучними інтелектами, працювати, ну, вільно і свобідно. А, а от використання легких цифрових комплексів, які ми показали вже декілька разів, то це дає можливість мінімізувати час роботи на цих апаратах і, відповідно, лікарям-рентгенологам, маючи рентген-апарати в різних місцях, працювати з великим масивом зображень і покращувати якость діагностики. І от телерадіологія, відповідно, має цьому сприяти. Дякую за увагу. У мене все. Якщо є питання, можете відповісти. Нема питань.